Путін глухий та ображений. Він сьогодні виступав перед федеральними зборами і про справжнє пекло в Грозному обмовився одним єдиним реченням. Натомість майже половину своєї палкої несамовитої промови тривалістю більше години присвятив Україні. Крим назвав кремлівський очільник не інакше як основою руської сакральності, звинуватив Сполучені Штати в тому, що Вашингтон не звертає уваги на історично глибоку кооперацію Москви з Києвом. Це дослівна цитата. А на Київ витікало таке з промови. Він ображений, бо, мовляв, вирішивши крокувати державою у бік Європи, його, Путіна, українці не спитали.
Владимир Владимирович Путин.
За гучними оплесками на з'їзді Ради Федерації геть не чути вибухів у Грозному. За виступ потім прозвітують російські ЗМІ. Промову Путіна тридцять дев'ять разів переривали захоплені слухачі. Північний сусід, за словами Путіна, вірить у себе і багато чого доб'ється.
Особое значение, потому что в Крыму живут наши люди.
Ба більше, у Росії є ресурси не лише аби забезпечити себе, а й допомогти Україні.
Каждый народ имеет неотъемлемое, суверенное право на собственный путь развития, на выбор союзников.
На сході в цей час сьогодні вкотре допомагали понад тридцять дві тисячі російських бойовиків. Ці помічники вкотре обстріляли позиції українських сил. Щоправда, сам Путін на сході бачить лише агресію української влади.
Попытки с помощью вооруженных сил подавить людей на юго-востоке, не согласных с этим беспределом. Причем под лицемерные разговоры о защите международного права и прав человека. Это просто чистый цинизм.
При цьому Путін цинічно називає Крим сакральним для Росії місцем і навіть порівнює його з храмовою горою в Єрусалимі.
Уверен, сам народ и мир мы должны поддержать экономический и промышленный рост князь Владимир, а затем и крестил всю Русь.
Тим часом сакральне місце, якому Росія обіцяла мільярдні вливання та розквіт, відчуває перебої з електроенергією та продуктами. А от світові санкції, певен Путін, із нападом на Крим та Донбас зв'язку не мають. У відповідь В В теж погрожує Європі та США, але вже зброєю.
Наша армия современная, боеспособная, как сейчас говорят, вежливая, но грозная.
Водночас готовність своєї армії Росія перевіряла в Грозному. Сам Путін цей факт називав операцією іноземних спецслужб і швидко змінив тему на фінансову.
Пришло время воспользоваться этими инструментами
Валютним спекулянтам пообіцяли бій. Курс рубля на це відповідає по-різному. Російські ЗМІ прозвітували, що він укріпився, натомість в обмінках почалася чергова хвиля паніки. Оливи в вогонь підлила і заява керівника російського В Т Б банку Костіна. Він попереджає, від'єднання російських фінустанов від міжнародних платіжних систем Росією буде розцінено як війна.
и победить. Спасибо.
Промова Путіна тривала більше години та викликала неабиякий захват запрошених гостей. Серед них і президента Чечні Кадирова, який під час протистояння в Грозному покинув своє місто. А от Захід заяви російського очільника розчарували.
А сложности, с которыми мы сталкиваемся, создают для
Мовляв, Путін дав зрозуміти, Росія до діалогу не готова, тож конфлікт зі світом лише загострюватиметься. Олександр Романюк, Спецкор, два плюс два.